Замовила розмір 36, насправді він як 40-й.
Ми завжди попереджаємо наших клієнтів при оформленні замовлення, що важливо заміряти стопу або устілку у вашому взутті.
Так, бо наша розмірна сітка відрізняється від інших брендів.
Yes.
Охос. Є клієнти, які реально роблять заміри.
Але наш менеджер в будь-якому випадку попросить клієнта надіслати фото того, як він робив замір. Бо бувають випадки, коли клієнти роблять заміри так, або так, або навіть отак.
Або навіть так. Тому ми записуємо для вас це відео, розкажемо, як правильно заміряти устілку, стопу, аби уникнути ситуацій неприємних з обміном та поверненням.
Розпочнемо з того, як вірно заміряти устілку. Устілка буває двох видів – з вигином та без вигину або пряма.
Не використовуйте додаток в айфоні, оця рулетка, там де ви прикладаєте телефон, і вам воно заміряє. Що хочете, заміряйте, але при замовленні взуття такого не можна робити.
Тому що він у більшості випадків заміряє це неправильно.
Чим потрібно робити заміри? Це метр, лінійка або рулетка, так.
Рулетка.
Зверніть увагу, аби ваш інструмент починався з правильної цифри.
Дуже важливо, що устілку з вигином потрібно заміряти не від краю устілки, а від самого вигину. Тобто ви можете бачити візуально вигин, і від нього ми починаємо робити заміри.
До самого кінця.
Якщо устілка прямого типу, то вона заміряється від краю до краю.
І нагадую, завжди надсилайте фото, як ви саме робили заміри.
Фото менеджеру. Розглянемо другий варіант, а це як вірно заміряти стопу.
Обов'язково треба робити заміри стоячи.
Не лежачи, не сидячи, не попросивши когось потримати вашу стопу, щоб ви зробили замір.
Перше, що ми робимо, вирівнюємо сантиметр. Це потрібно робити на підлозі.
Бажано його якось зафіксувати, щоб він не рухався. Ставимо вашу п'яту так, щоб вона була рівно з самого початку. Після того, як ми зафіксували п'яту, ми дивимось по найдовшому вашому пальцю на нозі.
Відразу ставите палець або предмет, яким ви зафіксуєте ваші заміри.
У вас вже, в принципі, є повний замір вашої стопи.
Ще один варіант заміру за допомогою ручки та аркушу паперу.
Ви ставите стопу на аркуш паперу, і важливо, що позначки ви робите не під углом, має бути рівно 90 градусів. Робите позначку на початку та на кінці вашої стопи. Забираєте стопу та замірюєте лінійкою сантиметрами, по чому там міряєте.
Хочу зазначити, що будьте обережні з цими замірами, бо можуть бути нюанси. Ви все це зробили, так? Випадково там затиснули трошки пальці, на міліметра 3 зробили менше заміри свої. Це вже розмір може змінитися від цього. Коли ви надішлете фото менеджеру, він не зрозуміє, чи правильно ви з самого початку зробили заміри. Тому краще скористатися замірами, які ми пропонували до цього. Наші рекомендації.
Саме я побрав замір устілки, тому що устілка показує розмір комфортного для вас взуття. Бо деяким людям більше подобається, коли взуття тисне, а деяким, коли взуття більш вільне.
Тому ви просто обираєте взуття, яке ви носите щоденно, і вам в ньому комфортно, і заміряєте в ньому устілку.
Моя рекомендація – це в будь-якому випадку просто надсилайте відео, фото менеджеру, і ми допоможемо вам підібрати розмір. Ми сподіваємося, що трошки допомогли вам.
І тепер ви станете справжніми професіоналами у замірі взуття.
Всім па-па!
Блядь, давно воно там?